Вітаю всіх. Зараз я без світла. <laughs> Хочу представити нашу групу анонімних алкоголіків, група «МІСТ» міста Кременчук. Зараз вона тимчасово перебуває в онлайні. Збираємось ми на платформі Viber, тому кожен раз, ну, через Viber і робимо ссылку Google Meet. Тому масово нам не, ну, не вдається поширити, тому через Viber група «МІСТ» можна знайти нас, долучитися до нашої групи, і ми туди викладаємо ссылку. Тому що зараз ми втратили свій, ну, офіс, як свою кімнату, де ми зустрічалися, були. І наша група більш так роз'їхалась, виїхала жінки, чоловіки, і такий костяк залишився. І ми зробили цю платформу, ну, де ми збираємося в Вайбері. Якщо є люди з міста Кременчук, будь ласка, чи е, хто буде в Кременчуці, ми збираємося понеділок, четвер і п'ятниця о дев'ятнадцятій нуль нуль. Група душевна, дуже багато людей з великими сроками тверезості. Ну і радий вітати всіх. Дякую всім.